У Ленінському суді Кропивницького відбулось засідання у справі про вбивство біля нічного клуба. Обвинувачений Арсен Мартиросян. Його затримали чотири роки тому. Два роки він переховувався. За даними прокурора Віталія Леуса, підозрюваний вистрілив у двох чоловіків. Вони отримали поранення, один помер у лікарні. двадцять першого вересня Ленінський суд продовжив обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Захист подав апеляцію.
На сьогоднішній день колегією апеляційного суду визначено було, змінено було запобіжний захід на домашній арешт із застосуванням електронних засобів контролю. На сьогоднішній день підстав для зміни запобіжного заходу відносно даного обвинуваченого немає.
Це рішення оскарженню не підлягає, пояснює прокурор. Просив суд покласти на обвинуваченого такі обов'язки.
Домашній арешт, який залишився, тому просив продовжити строк дії на два місяці із застосуванням електронного засобу контролю, оскільки вважаю, що даний засіб повинен бути до цього обвинувачення застосований перед і покласти на нього відповідні обов'язки заборонити цілодобово залишати місце постійного проживання.
Адвокат не проти такого запобіжного. Каже, його підзахисний поїхав з міста, бо отримував погрози.
Мартиросян після вчинення злочину отримав погрози, в зв'язку з чим був вимушений покинути місто Кропивницький. Після того, як це було залагоджено і він дізнався, що таких погроз вже не існує, він особисто добровільно прийшов і з'явився до органу досудового розслідування. Готовий нести відповідальність за вчинене ним, щоб всі це розуміли.
Мама загиблого Галина Лавейкіна говорить, хоче домогтись справедливого покарання.
Ми хочемо, щоб було продовжено тримання під вартою. Він втік із місця злочину і перебував десь два роки, ховався. Мені дитину ніхто не верне. І ще так склалося, що воно, вони з моїм сином, Мартиросян і мій син, вони однолітки. І то есть він ходить, живе, а моєї дитини просто немає. Яке має право отака людина, як він, ходить по вулицях з пістолетом і просто стрілять усіх, кому йому захочеться?
Підозрюваний Арсен Мартиросян на питання, чи визнає провину, відповідати відмовився.
Не надо, пожалуйста, вот это вот.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у виді домашнього арешту задовільнити. Продовжити запобіжний захід у виді домашнього арешту з приміненням засобу електронного контролю строком на два місяці.
Ну, рішення очевидне суду, що прокурор прохав, та й задовольнили, ми не заперечували. До справи, як ми ставимося, я ще з самого початку казав, що ми вину визнаємо, хочемо розібратися в ситуації цій і щоб всі розуміли, що це трагедія для кожного із учасника цієї справи. Є моменти, з якими ми не згодні, але це наша правова позиція, яку я не можу вам озвучити.
У разі доведення вини підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення. Олена Жакалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.